В травні 2011-го в Адамівці заклали перший камінь під будівництво сільської церкви на честь святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. І ось церковні дзвони вже скликають селян на богослужіння. Святкову літургію за участю священників Гірниківського благочиння в день відкриття храму відправив єпископ Володимир Волинський і Ковельський Володимир. Владика також освятив новобудову, спорудження якої назвав свідченням духовного відродження села.
В цьому селі ніколи не було церкви. І сьогодні є духовне відродження села, нові сили в Дусі Святому, в любові до нашого його Поліського краю. Ми вознесли молитву, щоб Господь ще більше споглядав на цей Поліський край і благословляв цей прекрасний, хороший Поліський край і народ любов'ю, миром, злагодою на многі благі літа.
Ідею збудувати церкву в Адамівці виношували давно. Допоміг селянам її реалізувати народний депутат України Степан Івахів. Фінансова підтримка мецената дозволила завершити будівництво в стислі терміни. Тож на відкритті храму народного обранця зустрічали як почесного і бажаного гостя.
Помагати храмам – це не подвиг, це обов'язок. Храм – це те місце, де людина може спокійно, в кругу своїх близьких людей, з допомогою священника полегшити чи спростити свою дорогу до Бога. Хочу побажати цим жителям цього села, сусідам, хто буде ходити сюди, щоб завжди, коли вони приходять в церкву, вони виходили звідси кращими. Щоб сюди ходила молодь. Це дуже-дуже важливо.
Серед тих, хто привітав вірян з пам'ятною подією, був і голова Ратнівської райдержадміністрації В'ячеслав Лавернюк. З нетерпінням чекали на відкриття храму жителі села Адамівка.
Село невеличке, такого ніколи не було. То прекрасно, то душа радіє.
Церква хороша, всі, погода хороша даже. Бог так дав, що й погода хороша дозволила.
І дякуємо тим всім людям, що допомагали. Дай їм Боже здоров'ячко на многі літа. За таку церкву.
Дуже хорошо, дуже нравиться в цій справі. Щоб все ж таки ходили до церкви, до піра все время, щоб не забували Бога. Господь таки нам поможе.
Настоятель храму ієрей Василь Губарик також родом з Поліської глибинки.
Хотів би надіятися знову своїх прихожан просити духовної підтримки, щоб Господь і мене утвердив в цьому діянні, в цьому богослужінні, щоб я міг щось людям преподати.
Загалом в Адамівці проживає близько 300 жителів. Нова церква в Поліській глибинці – це вже 19-й храм, збудований за роки незалежності України на теренах Ратнівського району, саме в тих селах, де раніше не було православних церков.